Вірш Тараса Шевченка "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли. Несли, несли з чужої землі і в Україну принесли б великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог послав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитеся, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужій претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.
Заповіт Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Кохайтеся, чорнобривії, та не з москалями. Москалі – чужі люди, знущаються вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Поїде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби ще одна, то ще добре, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце кров'ю обливається, коли знає за що. Люди ж серце не побачать, а скажуть: ледащо. Отож, кохайтеся, чорнобривії, та не з москалями. Москалі – чужі люди, знущаються вами.
Тарас Шевченко, "Не журюсь я, а не спиться". Не журюсь я, а не спиться часом до півночі. Усе світять ті блискучі твої чорні очі, мов говорять тихесенько, хоч, небоже раю, він у мене тут, у серці, а серця немає, й не було його ніколи. Тільки шматок м'яса. Наче ж хороше й пишна, так ти розцвілася. Не журюсь я, а не спиться часом і до світа. Усе думка побиває, як би ж так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили.